Да пішов ти на пі-пі-пі-пі. Да я вас всіх в пі-пі-пі-пі. Да мені на вас всіх по хі пі-пі-пі. Скажіть, будь ласка, мат, нецензурщина — це прикольно чи огидно? Я працював будівельником, служив в армії і маю стверджувати, що це дуже огидно, бо якщо вдумаєтесь, що ізригає ваш рот, які слова і який їх зміст, якщо ви подумаєте, що твориться з вашою душею під час цього ізригання, якщо ви подумаєте про те, що є закон бумерангу, я думаю, що ми всі разом зможемо в нашій чарівній країні позбавитись цього огидного МАТюгальника.